Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Складаю план тексту». Ось і все, дзвенить дзвінок, гості йде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Так, отже, текст, в якому висловлено розмірковування думки автора про якийсь предмет, подію, вчинок, власні почуття, ми з вами називається есе. В кожному тексті про щось повідомляється, це його тема. Кожен текст для чогось створений, це його мета. Сьогодні на уроці ми будемо вчити складати план до тексту. Дослідимо, звідки до нас прийшло слово гімн, згадаємо про державні символи нашої батьківщини. Отже, будь ласка, запишіть шістнадцяте травня, класна робота. Так, отже, прочитаємо текст, визнач, скільки у нього частин. Слово гімн прийшло до нас з грецької мови. Так у стародавній Греції називали урочисту пісню на честь богів і героїв. Зараз існує багато різних гімнів – державні, військові, релігійні. Державним гімном нашої батьківщини є пісня «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Слова написав поет Чубинський, музику створив Михайло Вербицький. Звучання державного гімну люди слухають стоячи, зосереджено, деякі прикладають руку до серця. Такою поведінкою вони висловлюють повагу до держави та її символів. Отже, скільки частин? Три. Три частинки. Отже, поставимо з вами а, до кожної частинки питання. Перше, звідки прийшло слово гімн, хто автори музики та слів гімну і як потрібно слухати гімн. Отже, записані послідовно заголовка або запитання до кожної частини тексту називають планом тексту. План допомагає послідовно переказувати або будувати. Спишіть виділену частинку, вставляючи пропущені букви. Державного Е, поведінку Е, держави теж Е. Отже, записали вправа чотири і пишемо. Так, звучання державного гімну люди слухають стоячи, зосереджено, Деякі прикладають руку до серця. Такою поведінкою вони висловлюють повагу до держави, повагу до держави та її символів. Так, державні символи України – це, це гімн, прапор та герб. Кожна країна має свій гімн, прапор, герб. Це державні символи. За ними розпізнають країну. Прапори різних країн відрізняються кольорами. Кожен колір щось означає. Державний прапор нашої батьківщини має два кольори. Жовтий колір пшеничної ниви, зерна, символ достатку українського народу, синій колір ясного неба – це символ миру. Отже, план у нас державні символи, два кольори прапорів і третій державний прапор України. Отже, запишемо вправа вісім і запишемо з вами план. Так, план, державні символи, наступне кольори прапорів, кольори прапорів, третє, державний прапор України.
Так, кожну частину тексту пиши з абзацу. Писати з абзацу значить писати з нового рядка. Так, придумаємо з вами заголовок до цього тексту. Державний прапор нашої батьківщини має два кольори. Жовтий колір пшеничної ниви, зерна – це символ достатку українського народу, синій колір ясного неба – це символ миру. Державний прапор України. Отже, запишемо з вами вправа десять. Зараз зупиняйте, будь ласка, відео та списуйте повністю цей текст. Коли списали, тоді ми з вами йдемо далі. двадцять третього серпня в Україні святкують День державного прапора. Прапор вивішується на всіх державних установах. Також використовують спортсмени, хтось перетинає фінішну пряму, тримаючись у руках національний стяг, а хтось загортається у нього, здобувши медаль. Цей прапор встановлюють на гірській вершині. Отже, домашнє завдання буде вправа дванадцята. Вам потрібно прочитати текст, скласти та записати його план. Впевнена, ви з цим завданням впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!